Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу.
Сьогодні, друзі, я буду готувати дуже смачненький, дуже простенький у приготуванні, дуже дешевенький салат із кабачків і сардини у маслі. Цей салат виходить ситний і поживний, чудово смакує із другими стравами, або навіть є як окрема страва. Ну, а я люблю взяти немаленький шматочок хліба, зверха накласти щедро цього салату. Ну, а потім можна ще й повторити. Цей салат мені нагадує кільку в томаті. Звичайно ж, буду його готувати на зиму, бо в реаліях нашого життя під час зимових енергетичних блекаутів він нам дуже стане в пригоді. Салат цей добре зберігається взимку, тому, друзі, приєднуйтесь до мене і будемо готувати його разом. Ось основні овочі, з яких я буду готувати цей салат. Кабачки, цибуля, морква. Звичайно, що всі вони з мого городу. Почищену і помиту моркву натираю на терці для корейської моркви. Якщо вона у вас відсутня, можете натерти просто на грубій терці. Почищену і помиту цибулю розрізаю навпіл, потім знову ще навпіл кожну частину і нарізаю дрібненькими кубиками. Ну, дуже дрібненькими не вийде, тому що цибуля у мене велика. Але по мірі можливості. А тепер приступимо до кабачків. Кабачки чистенько помила. Якщо кабачок не молоденький і шкірка на ньому не є м'ягенькою, тоді за допомогою ножа економки або звичайного ножа очищую кабачок від твердої шкірки. По довжині кабачок розрізаю на декілька частин, відрізаю плодоніжку, ділю на пластини товщиною 1 см і якщо всередині великі зернята, вирізаю їх. Тоді знову ділю на брусочки товщиною 1 см і нарізаю кубиками. Але якщо кабачок молоденький, то залишаю і шкірку, і насіння всередині нього. Всі овочі нарізані і підготовлені до приготування. Велику каструлю кладу на вогонь, ллю сюди потрібну кількість олії. А коли олія закипить, відправляю у каструлю порізану цибулю. Цибулю з олією перемішаю і при постійному помішуванні буду смажити її, поки вона не набуде напівпрозорого кольору. Тоді додаю сюди потерту моркву. Цибулю з морквою перемішую. І ось так, час від часу помішуючи, при накритій кришці буду тушкувати це десь ще 5-7 хвилин, поки морква не стане м'якою. Тоді додам потрібну кількість томатної пасти, перемішаю її з цибулею і морквою. І в каструлю до Моркви, цибулі і томатної пасти відправляю ще і порізані кабачки. Все добре перемішую.
І поки все це буде тушкуватися, підготовлюємо сардини. Ось такі вони у мене, але ви можете додавати будь-які в олії. Поки я їх відкривала, вони у мене вже трохи подрібнилися, але ви можете додавати їх і цілі. Додаю всі інші спеції, цукор, сіль та оцет.
Все добре перемішую і під закритою кришкою буде в мене воно тушкуватися ще добрих півгодини.
Час від часу кабачки з сардиною треба помішувати у каструлі, бо вони дуже люблять пригоріти. А коли пройде визначений час, вогонь під каструлею виключаємо. І розкладаємо майже уже готовий салат у банки, чисто вимиті харчовою содою. У описі під відео я дам оригінальний рецепт цього салату, але якщо ви хочете більш насиченого
смаку риби, додайте ще одну банку консерви. Наповнені салатом банки накриваю металічними кришками.
Якщо це банки на закрутку, або як ще називають кришки Twist Off, то закручуємо їх до кінця і викладаємо у каструлю, дно якої встелено ганчіркою або рушничком. У каструлю наливаємо гарячої води так, щоб рівень її був на один палець вище рівня банок.
Каструлю кладу на сильний вогонь, коли вода закипить, скручую на мінімум і від моменту закипання буду стерилізувати банки з салатом ще 15 хвилин.
Поряд кладу стерилізувати банки із звичайними металічними кришками. Заливаю гарячою водою, рівень якої повинен бути на 1,5-2 пальці нижче рівня горловини.
Півлітрові банки стерилізую 10-12 хвилин. А коли визначений час вийшов, витягую їх із води, закручую закаточним ключем, перевертаю догори дном і так буде стояти до повного остигання. Банки, закручені кришками Twist Off, перевертати не треба.
Ось із цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло 5 баночок ємністю 750 мл
і 3 півлітрові баночки чудового салату кабачки з сардиною.
Чоловік попросив зробити його ще, бо цей салат виявився його найулюбленішим салатом. Він дійсно нагадує рибну консерву. Тому любителям риби цей салат буде до смаку. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Готуйте, друзі, і нехай і вам зимою буде смачно. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.